Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Шахтар готує ще декілька потужних трансферів. Динамо Київ знайшло новачка у другій лізі Польщі. Головний тренер Арсеналу Мікель Артета покидає клуб. Президент УЄФА Олександр Чеферін зробив скандальну заяву та зауважив, що потрібно повернути Росію до футбольних змагань, адже справжня жертва війни – це саме Росія, а не Україна. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Український клуб підписує відразу п'ятьох потужних легіонерів. Черкаський Л Н З продовжує підсилюватися під час зимового трансферного вікна. До стану команди вже перейшли молоді та талановиті нападники – бразилець Італо та камерунець Бесало. За останнього Л Н З заплатило сто п'ятдесят тисяч євро. Окрім того, контракт з клубом із Черкас підписав екс-хавбек швейцарського Цюриха ізраїльтянин Арада Бара. Також в найближчі дні в український клуб перейдуть гравці збірної Косово, центральний захисник та атакувальний півзахисник Дріти Хайден Саліху та Мухарем Яшарі. Очікується, що Л Н З заплатить за них чотириста тисяч євро. Також в угоді буде пункт про п'ятнадцять відсотків від наступного продажу. Л Н З поки що є найактивнішим на трансферному ринку У П Л. Клуб Черкас набрав вже багато новачків і очевидно, що команда Юрія Дулова не буде боротися за виживання, а буде ставити перед собою більш амбіційні цілі. Подейкують, що вже в наступному сезоні клуб із Черкас поставить завдання перед командою вихід до Ліги Європи або Ліги Конференцій. Зробити це буде не так легко, адже Кривбас, Полісся, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та не менш амбіційні Карпати з першої ліги так просто не дадуть Л Н З вибороти путівку у Єврокубки. Однак тим цікавіше буде наша ліга, якщо кожна така середня команда зможе запрошувати талановитих легіонерів та вирощувати власну молодь, то ми нарешті можемо отримати непоганий середній клас наших команд. А відтак і рівень всього українського футболу повинен суттєво підвищитися. Шахтар не збирається зупинятися та готує ще декілька трансферів. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна прокоментував трансфер півзахисника Васку да Гама Марлона Гомеса. Цитуємо хорвата. У Марлона є всі характеристики, щоб бути футболістом Шахтаря. Ми за ним стежимо вже пару місяців. Перемовини розпочалися ще місяць тому і нарешті підписали контракт. Він може грати на кількох різних позиціях. Впевнений, він підсилить конкуренцію у команді, що дасть нам користь. Ключову роль у трансфері зіграло те, про що я казав минулого разу, а саме імідж Шахтаря. Він завжди повинен бути на високому рівні. Те, що у нас грали Фернандіньо, Дуглас Коста, Тейшейра, Адріано, Віліан, Мудрик – це запрошує всіх молодих бразильських талантів в Україну та Шахтар. Часи важкі, але ми стараємося і робитимемо все, щоб підняти український футбол та сам Шахтар. У нас не просто слова, не раз казали, що хочемо робити найсильніший Шахтар. Трансфери Кевіна та Марлона це показують, але зупинятися не будемо, сказав Срна.
Шахтар цієї зими прокрутив вже два досить сильних трансфери. І це в той час, коли президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс чомусь каже, що легіонери не їдуть в Україну. Як ми бачимо на прикладі Шахтаря, гірникам вдається переманити до нас навіть дуже дорогих виконавців. Шахтар вже витратив тридцять мільйонів євро на трансфери цієї зими, але зупинятися команда не бажає. Як повідомляють багато українських джерел, Шахтар спробує підписати ще кількох виконавців. Якщо Кевін, якого Шахтар купив у Палмераса, повинен додати реактивності на фланзі, то Марлон Гомес повинен бути диспетчером атак гірників. Основним конкурентом бразильця за місце в старті буде Артем Бондаренко. Якщо українець буде демонструвати таку невпевнену гру, як в першій половині сезону, то Гомес точно буде гравцем старту. Окрім того, Шахтар зараз активно шукає заміну Георгію Судакову та альтернативу Тарасу Степаненко. Також гірники були б раді підсилити і центр захисту. Тому очікуємо найближчим часом ще декілька яскравих придбань від донецького клубу. Київське «Динамо» продовжує пошуки центрального захисника. «Динамо» виявляє інтерес до центрального захисника польського Заглебе Люблін Алекса Лавнічика, повідомив польський журналіст Петр Слонка у своєму телеграм-каналі. двадцятичотирирічний футболіст у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів за свій клуб. Окрім того, за словами Слонки, «Динамо» виявляє інтерес до центрального захисника Краковії Вірджила Гіце. Обидві команди знаходяться в Туреччині, тому переговори можуть продовжитися там. двадцятип'ятирічний румун у поточному сезоні провів двадцять один матч за Краковію. Селекція «Динамо Київ» нагадує збір якихось аматорів, а не функціонерів футбольних клубів. «Динамо» постійно купує другосортних легіонерів по типу Белуце, Самбрано чи інших. От зараз «Динамо» знову планує купити якихось незрозумілих гравців. Особливо це стосується Любіна Лавнічека, який коштує шістсот тисяч євро на трансфермаркеті і грає за команду другої польської ліги. З такими трансферами «Динамо» не те, що не зможе нав'язати боротьбу «Шахтарю» за титул в У П Л, кияни навіть ризикують програти конкуренцію за медалі Поліссю, Кривбасу та Дніпру один. В той час, коли «Шахтар» витрачає божевільні гроші на трансфери, «Динамо» тільки жаліється і економить на гравцях, а потім ганебно програє в Європі. З таким підходом в управлінні клубу великих результатів досягти не можна. Головний тренер лондонського «Арсеналу» Мікель Артета може покинути клуб після завершення поточного сезону. Як повідомляє іспанське видання «Спорт С», наставник канонірів кілька днів тому повідомив своєму оточенню, що хоче покинути клуб влітку. Хороші відносини, які він підтримує з власниками лондонського клубу, дозволять йому домовитися про розірвання контракту в кінці сезону. Повідомляється, що каталонська «Барселона» готова цим скористатися. Президент клубу Жоан Лапорта високо оцінює здібності Артети і готовий запросити його в Барселону. Нагадаємо, раніше наставник синьогранатових Хаві заявив, що покине клуб після завершення сезону.
Мікелю Артеті вдалося створити дуже сильну команду в Арсеналі. Спочатку молодого тренера багато критикували, але з часом Артета зумів заткнути рота усім хейтерам і показав не тільки відмінну гру, але й хороший результат. У минулому сезоні Арсенал до кінця боровся за золото, а в цьому сезоні також є в списку претендентів на титул. Крім того, команда Артети ще має шанси на титул Ліги Чемпіонів. І все це при тому, що фінансові вкладення Арсеналу в трансфери були не такими великими, як у Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ліверпуля чи Челсі. Тому цілком логічно, що іспанський фахівець хоче нових викликів і змін, а варіант переходу в Барсу – це хороший шанс спробувати створити в Каталонії нову потужну команду, яка колись була при Пепі Гвардіоли. Хоча тиск на Артету в Барселоні буде дуже високим, але я думаю, що тренер вже звик до цього в Арсеналі, а тому це не має створити йому перешкод. Президент УЄФА Олександр Чеферін заявив, що йому шкода російських футболістів, і він був би не проти повернути їх в футбол. Цитуємо Чеферіна: «Я не радий відстороненню росіян, тому що мені шкода спортсменів. Що стосується того, що російські спортсмени не йдуть проти влади, то, на мою думку, якщо вони підуть, то потраплять у в'язницю. Тому їм дуже непросто протистояти. Насправді, росіяни є жертвами цієї війни», сказав Чеферін. Це завжди погано для спортсменів, це завжди погано для відносин між людьми, але, на жаль, ми живемо в такі божевільні часи. Я дуже стурбований. Те, що я бачу в геополітиці, це страшно. Що стосується товариського матчу проти збірної Сербії, то це не під нашою юрисдикцією. Сербія також може грати проти вас, мене та інших у цій кімнаті. Юридично ми нічого не можемо зробити. Та й взагалі, чому це така вже проблема? В чому проблема, що молоді люди грають у футбол? І нікого не цікавить цей матч, якби ви, англійці, не говорили про це, ніхто б про цього й не знав. Тепер вони грають один товариський матч. І що з того, сказав Чеферін. Нагадаємо, всі російські клуби та збірні були відсторонені від міжнародних турнірів через агресію Російської Федерації проти України. Президент УЄФА Олександр Чеферін вже неодноразово намагався поновити Росію в футболі, але поки що словенцю це зробити не вдалося. Президент УЄФА вкотре показав, на якому боці він знаходиться. Чеферіну дуже шкода Росію та їх футболістів, а от Україну чомусь ні. Те, що наші діти вимушені грати за кордоном, або те, що наші команди не грають на власних аренах, теж не бентежить словенця. А от заборона російським клубам грати в футбол його дуже сильно колишить. На думку президента УЄФА, жертва – це саме Росія, а не Україна. Зрозуміло, що Чеферін буде намагатися будь-яким способом продвинути рішення щодо поновлення Росії у футбол. Була б його воля, то він взагалі подарував росіянам путівку на Євро дві тисячі двадцять чотири без відбору, адже гроші «Газпрому» не пахнуть. І тут головне завдання нового президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка – не дати виконати це рішення. Адже поновлення росіян у футболі буде означати певне звикання і навіть легалізацію злочинних дій російського керівництва. Сподіваємося, справедливість переможе. Та до кінця військових дій ми не побачимо спортсменів, які активно або пасивно підтримують бомбардування українських міст та людей.
Екс-футболіст Шахтаря, Ювентуса і Баварії повертається на батьківщину. Бразильський Флуміненсе оголосив про підписання тридцятитрьохрічного екс-вінгера Шахтаря Дугласа Кости. Гравець перейшов у новий клуб на правах вільного агента. Контракт підписаний до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це унікальне відчуття, це те, що я шукав у своїй кар'єрі. Через деякий час я знову захотів повернутися до Бразилії. Тепер у мене інші цілі, і я вважаю, що перехід у Флуміненсе – це ідеальне поєднання, прокоментував трансфер Дуглас Коста. У лютому дві тисячі двадцять другого року Дуглас Коста вже повертався до Бразилії. Тоді вінгер виступав за Греміо, але посварився з керівництвом і вболівальниками клубу і за бажанням дружини покинув батьківщину, підписавши контракт з американським Лос-Анджелес Galaxy. Любі друзі, який матч чи гол за участі Кости в складі Шахтаря ви запам'ятали найбільше? Ваші думки пишіть в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже і дуже скоро. Бережіть себе та Україну!